Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна і я вас запрошую у сьогоднішнє моє нове відео. Воно сьогодні мотиваційного характеру. Ранкове таке легке прибирання, скоренько, знаєте, пробігтись з ганчіркою, заміна постілі і також далі приготуємо разом з вами дуже легкий, швидкий, простий, бюджетний обід. І покажу дещо, що я робила. Можливо, це можна назвати лайфхаком, тож, якщо вам цікаво, то ви дивіться відео до кінця. Ну і запрошую вас приєднатись, можливо, вам потрібна мотивація, потрібно натхнення, щось зробити вдома, і вам якраз моє відео буде доречним. Тож, всіх радо запрошую, бажаю вам приємного перегляду і поїхали. Коли я була вдома, в мене було багато різних комплектів і просто, ну, різнобій такий, знаєте, і наволочки, і підковдри, і ковдри. Ну, коротше, одним словом, дуже було багато. Я змінювала часто постіль і мені не набридало. Тут я маю тільки два комплекти, які вже мені просто приїлись. І маю от такий один ковдра ще з України, не ковдра, підковдра ще з України, наволочки окремо купувала. Простирадло, напевно, теж з України. Ну, одним словом, це не комплект, це різнобій. Я цього разу вирішила постелити його, хоча не дуже зручно, що простирадло не на резинці, я вже звикла до того, що на резинці. Але так набридло мені ті два сіре і зелененьке, що вже просто очі мої не можуть дивитись на те, то я вирішила, думаю, нехай так. І, в принципі, простирадло так добре якось лягло на наш матрас, і наче не дуже і ковзає. Все ж таки щось змінилось, і це вже добре. Я ще поскладала речі, які прання, яке було вже не стала, точніше навіть так, я знімала, але вже не стала <laughs> сюди це ставити вам показувати, тому що відео і так в мене сьогодні не маленьке. Я вже звикла, що там 15-16 хвилин, сьогодні вже більше 20 і трошки забагато. Протираю скоренько, пробігаюсь поверхнево просто пил, тому що його багато, хоч і меблі зараз в нас такі не темні, більш-менш світлі, але все ж таки пил нікуди не дівається, його просто, можливо, не видно, не так видно, як на темних меблях, але все ж таки він є, особливо коли заміниш постіль, то Дуже багато, тому ранкове майже на щоденній основі зранку я протираю вологою ганчіркою пил. Я перейшла до дітей у кімнату, також заміню їм постіль і протру скоренько пил на меблях і все. Вони вже самі дуже часто замінюють собі постіль, але це так за бажанням. Я можу сказати, щоб замінили, вони скажуть, ні, в них все окей, їм іще не потрібно і все, і вони не будуть цього робити, але через, ну, чи там в той же день, чи на наступний я зайду і подивлюсь, що мені щось не подобається, то все одно я це зроблю. До речі, я люблю робити це. Мені подобається замінювати постіль на чистеньку, свіженьку, не тільки для себе, а й для своїх дітей, тому роблю це в задоволення. Я люблю відкрите зберігання, мені подобаються відкриті полички, якісь, можливо, шафи такі, знаєте, я хочу іще, бо у нас дуже мало, мені мало місця, мені мало, ну як місця, мені мало як це сказати, горизонтальних поверхонь, де можна щось розставити, от, якийсь декор. Особливо, коли приходять зимові свята, то взагалі мені хочеться скрізь все порозставляти, але я не маю такої можливості. Я часто чоловіку говорю, давай ще докупимо щось, можливо, якусь поличку, якусь шафку відкриту. У вітальню мені б хотілося, у нашу кімнату. Але він мене <laughs> весь час зупиняє. Я розумію, що квартира – це не будинок великий, там немає багато місця, але, знаєте, як хочеться, так хочеться. Про те, що я хотіла тим сказати, що коли прибираєш, то дуже класно, що маєш мало <laughs> горизонтальних поверхонь, відкритих поверхонь. Швиденько можна дуже легко з тряпочкою пробігтись зранку, і все в тебе буде в порядку. На щоденній основі я користуюсь роботом-пилососом, через день вмикаю або просто прибирання він пилососа, а на наступний, наприклад, день це вологе прибирання. Це дуже класна штука, яка мене виручає. Чому ми взагалі купили робот-пилосос? Тому що я вже раніше розповідала, що Давід у нас не сприймає взагалі пилосос, він дуже його навіть, можливо, не боїться, він просто йому не подобається. І коли я пилосошу, то це взагалі для нього стрес, стресова ситуація, тому ми вирішили придбати робот-пилосос. Я дуже задоволена цією покупкою, хоч я не скажу, що він пилососить так, як, ну, от прибирає так, як я можу зробити це звичайним пилососом, звичайно, ні. Він більше підходить от для такого щоденного прибирання, просто легкого, знаєте, можливо, навіть такого, в яке видиме сміття. От він заходить ніби в якісь куточки, але він не скрізь може дістати, тому іноді я йому допомагаю, я можу там прибрати під батареєю десь руками. От. Ну, одним словом, <laughs> можливо, знаєте, можна порівняти, як от прибирає дитина, коли попросиш її пилососить. От, можливо, робот-пилосос саме так і робить. Але для мене це є таким хорошим виходом з цієї ситуації, яка у нас, і я задоволена, в принципі. Єдине, що потрібно, звичайно, йому допомогти, ну, точніше, не допомогти, а звільнити територію. Я от прибираю всі іграшки, щоб він там нічого ніде <laughs> не з'їв. Піднімаю також тюль, штори, бо часом він заплутується, а загалом нормально. І тоді раз на тиждень я пилосошу вже звичайним пилососом. За розмовами, за розповідями я вже плавно перейшла на кухню. Спочатку, знаєте, хотіла сказати, що кухня – це моє місце сили, але, мабуть, вся квартира, вона взагалі є моїм місцем сили. Так в мене було вдома в Україні, хоч це не був наш з чоловіком дім там власний, це не було те, що ми там з самого початку в ньому живемо, ні, але от все одно саме там то було місце моєї сили. Я хотіла щось змінювати, робити, не скажу, що завжди все виходило так, як хотілося, але все ж таки ми намагались і от хотілося. Так само тут, в цій квартирі, вона у нас орендована, але мені тут дуже комфортно. І коли я переступаю поріг, то все, я відчуваю оцю, <laughs> не знаю, несамовиту енергетику, мені тут дуже добре. Просто хочеться все робити, прибирати, готувати. Ну, тобто, навіть коли ми хворіли, я не можу тут хворіти, мені хочеться встати і щось робити. От. Я собі на фоні зараз почала, знаєте, що включати, не знаю, можливо, це смішно, але я включаю зараз телесеріал «Друзі». Це той серіал, телесеріал, який я передивилась вже мільйон разів ще з шкільного віку, як багато хто з нас, але все одно мені хочеться його дивитись. Я, ну, от, не прямо ж там стою і залипаю, і дивлюсь, але фоново він працює і мені класно. Майже всі моменти, кожну серію я пам'ятаю, проте все одно це якийсь, можливо, навіть маленька десь ностальгія, не знаю, за тим життям, але ну, хочеться. <laughs> Я вже, знаєте, дивилась 10-й, 9-й, 10-й сезон передивилась, а потім вже знову тепер повернулась до першого і знову з першої серії. Ну, тобто я подивилась от, на новорічні свята, я там дивилась 9-й, 10-й сезон, а тепер вирішила, що хочу і перший подивитись, ну і так, <laughs> звичайно, знову дійду до 10-го. Така у мене зараз якась <laughs> тимчасова захопленість, можливо, так, і мені хочеться його дивитись. Я, знаєте, я думала, мене більше музики сьогодні буде у відео, ніж розповіді, а вийшло так, що мене не зупиниш. З крайності в крайність. То розмовляю, то зовсім ні. <laughs> То багато, то ні. Я вже мию посудомийну машину, я її мию дуже часто, просто запускаю, знаєте, так, кидаю туди цієї, насипаю соди, вона там і на високу температуру вмикаю, вона там самоочищається в мене, а так от протираю не на щоденній основі, ні, десь, можливо, раз в тиждень, тому що я нею зараз активно користуюсь, тому я її мию її.
часто. І взагалі це класно не запускати. От якщо не запускаєш техніку, тоді все супер, не потрібно ніякого генерального тоді миття, а просто підтримуючи, і це класно. І от зараз, власне, той лайфхак, про який я вам говорила, я не знаю, чи можна це назвати лайфхаком, я ніде цього не побачила, я просто вирішила, от, бачите, який посуд, я вам зараз показую, який він є. І я вирішила попробувати на одній тарілочці, тому що він в мене вже просто в дуже страшному стані. От, бачите, видно зараз тут, які це подряпини. Я вже навіть думала, що це все, його потрібно викидати. Потім вирішила спробувати, потерла пастою цією Pink, і в мене все вийшло. Я вже була напередодні почистила, можливо, 5-6 тарілок і вирішила зняти також і для вас, як це працює. Це дуже класно працює на диво. От, вимиваються всі ці такі чорні полосочки. Я так розумію, в мене той, що дорожчий посуд, там нічого немає. Той, що який дешевше, на ньому от є від приборів от такі от сліди. От, і паста Pink супер класно просто з цим справилась. Так що користуйтесь, якщо вам потрібно також щось відмити і відчистити, то можете обов'язково спробувати. Можливо, не тільки ця паста, можливо, і інші такі з абразивом, можливо, навіть і сода, я не знаю, просто працює, але мені сподобалось саме цією пастою. Класно те, що нею взагалі можна, мабуть, і без рукавичок працювати, але останнім часом мої руки і так дуже, <laughs> не дуже в хорошому стані, тому я зараз намагаюся завжди вдягати рукавички, коли щось отаке роблю.
Дуже я задоволена результатом, тим, що як вийшло. Треба бути обережним з темним посудом, тому що я бачу, в деяких місцях я так, знаєте, приклала, мабуть, більше сили, і є там, де були темні подряпинки, я ніби як, або в нових місцях, не знаю, є. Ну, але вони такі дрібні-дрібні, їх видно тільки, якщо дуже-дуже сильно придивлятись. В порівнянні з тим, що було, то це супер. Бо я насправді думала, що вже потрібно купувати, починати новий посуд такий повсякденний, бо ну, воно дуже кидається в очі, ці темні подряпини. От на білому взагалі ідеально, я не знаю, я ніде не побачила. Мені здається, ну, якби скрізь всі я вичистила. Можливо, десь щось пропустила, але так в основному дуже добре.
От дивіться, супер. Зараз я їх хочу в посудомийну машину покласти і вимити. От чашечка, яка була, вона одна із... Ну, ті всі в мене гарно і так вимивались, а оця жовта чомусь вона от така, я вам показувала, яка вона була і яка зараз вона стала, майже ідеально. Мені здається, що я неправильно поставила камеру. Так, мабуть, видно. Тобто є отут трошки, воно не відмилось, такі декілька полосочок, але загалом можна ще користуватись, можна і не викидати.
Я кладу тарілки, поклала у посудомийну машину, які я чистила пасту, і вирішила, знаєте, бокали поставити. Бокали, і там є у мене ті, які для десертів, я їх використовую, от, тому що я ними часто користуюсь, але так не натираю і мию в основному просто руками. А тут вирішила, бо після посудомийної машини все ж таки набагато краще, немає цих потьоків, не потрібно натирати, тому я вирішила, аби машинка не мила тільки мені тарілки, то так вирішила зробити. Також вам показую, що замочую свої кухонні рушники, бо я зараз перейшла тільки на от такі, це, мабуть, ХБ, якщо я не помиляюсь, тканина. Мені дуже подобається ними користуватись, але просто коли таке прання просто в машинці, то часом, ну часто, точніше, не випирається от ті плями такі, ну, бо це кухонний рушник, то, звичайно, що так. Тому періодично я замочую їх у кисневому порошку. Також свій фартушок улюблений <laughs> поклала, тому що теж на ньому є різні плямки і дуже-дуже добре все відпирається. Ну, у мене немає таких застарілих плям, просто десь там, можливо, раз в 2-3 тижні я отак от замочую і все добре тоді працює. Потім я кидаю у машинку в звичайне прання при 40 градусах температура, і все воно добре відпирає. І вже я так плавно перейшла й до обіду. Це, знаєте, така, можна сказати, мабуть, ранкова рутина. Ну і вже плавно переходяща у обід, приготування обіду. На обід дуже-дуже все просто. Простий швидкий рецепт. Придумала сама, звичайно, щось схоже є, але я готую з того, що було. <laughs> У мене є листи завжди майже в холодильнику, такі листкові, але їх потрібно діставати заздалегідь, щоб вони були не такими холодними, бо, як бачите, я дістала з холодильника, відразу його розмотала, розкрутила, і він у мене трошки так поламався. Ну, не прямо такий він еластичний, але то нічого страшного. На ту страву, яку я буду готувати, тут взагалі це не проблема. Я розрізаю, просто розрізала лист тіста навпіл, викладаю на змазану олією форму.
Зверху вирішила помазати зовсім трошки сметани, тут можна використати майонез, а можливо взагалі нічого. І це в мене картопля з печінкою. Мали бути пиріжки, але я вирішила, що хочу дуже швидко все, тому зробила отак от. І зверху на цю начинку, начинки так в мене там багато, ви могли бачити, зверху на начинку я викладаю другу частину тіста і змазую просто звичайним молоком. Можна, звичайно, жовтком, мені було шкода яйце, <laughs> бо білок тоді не знаю, куди діти. Тому я використала просто молоко, можливо, можна взагалі нічого, можна сир там посипати, вже за бажанням. І зверху я посипаю ще білим кунжутом. Ставлю у розігріту духовку 200 градусів, режим верх-низ конвекція. Випікалось до повної готовності, напевно, десь хвилин 20, можливо, 25. Дуже ситна страва, бо там багато картоплі, печінки і нам цього було вдосталь.
Тож беріть собі на замітку, можливо, ви також використаєте таку ідею і буде у вас досить бюджетний і малозатратний по часу обід або вечеря, або, можливо, навіть сніданок. Можна використовувати будь-які начинки. От, я дуже часто роблю з м'ясом, я називаю це лінивою лазаньєю, але, напевно, це більше як пиріг такий з м'ясом. І готую іще з таких листів пару страв, покажу вам пізніше. Можливо, ви також використаєте це у себе вдома, приготуєте для своїх рідних і для себе таку страву. Ну і перед тим, як я завершу вже своє відео, я хочу вам подякувати за ваші неймовірно просто класні, підтримуючі, такі щирі коментарі. Дуже мені приємно, вдячна, обіймаю просто віртуально кожного. Звичайно, за ваші підписки, за вподобайки, за перегляди всім дуже вдячна. Вам бажаю всім миру, будьте зі своїми рідними, будьте здорові, звичайно, будьте щасливі, всього вам найкращого. До зустрічі у новому відео. Бувайте!